одного разу прийшов Ісус до того села, Тут жінка на ім'я Марку прийняла його світі, у неї була сестра, що звалася Марі, потрасила біля ніг Ісуса і слухала Слово Його. Марко ж клопоталася про великий частку. Тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну, слугувати, скажи їй, щоб допомогла мені. Ісуше сказав відпові, Марко, Марко, ти турбуєшся, і клопочешся пробагато, а потрібно ж тільки одне. марія ж благобрала часту, яка не Знату, і нище було йому, бажена отроба, що носила тебе і груди, що водували тебе. А він сказав, бажені ті, що слухають Слово Боже.